Вітаю вас, шановне товариство! Це останній день мажору ESL One в Берліні. Тут зустрілись команди Liquid і 9Pandas. Ну, в доті відображає як Hellraisers, але це 9Pandas. Чесно кажучи, тут Liquid показали дуже цікавий драфт, котрий я взагалі не очікував побачити. Як це було? З інтерв'ю тренера команди Liquid, Бліца, Зай сказав, Зай у них драфтить, хто не знає, що просто довіртесь мені, розслабтесь, я зараз вам візьму героїв, з котрими ми виграємо. І у нього дійсно це вийшло зробити. Давайте поговоримо про те, яка зараз мета. Мета зараз полягає в тому, що будь-який офлейнер, ну там і може саппорти іноді ще, збирають аури актуальні, це Crimson, Pipe, Грівси, і тебе просто неможливо вбити на цьому таймінгу. Чим швидше ти збереш, чим краще в тебе лінії, тим ймовірніше ти виграєш. Навіть у випадку з Андерлордом геймінг гладіаторів ми пам'ятаємо, що вони навіть змогли виграти, коли вони програвали сильно лінії, за рахунок цього Андерлорда, з аурами, програючи 15 тисяч, вони виграли у тих самих Nine Pandas. Тут Ліквіди вирішили зробити приблизно те ж саме, але у них кожен герой і офлейнер, і саппорт збирає корисні аури, а на міду у них Lone Druid і Алхімік, звісно, на керрі. В чому суть цього драфта? Суть цього драфта в темпі. Тобто аури ти зазвичай збираєш там, ну, хвилина 25-30, у тебе вже готовий повний набір аур при там різних ситуаціях і обставинах взагалі, котрі відбуваються в грі. Тут вони вирішили зробити наступне. У Nine Pandas у них типовий драфт з цієї мети. Вони взяли собі Терорблейда, і вони максимально були задоволені, я думаю, тим, що у них відбулося в цій мапі. Проти Терорблейда тут, по суті, нуль героїв. Якщо він фармить собі кріпасів, якщо у нього хороші таймінги, ну він переможе цю гру, тому що апарат не контр Терорблейда, він може натискати Sunder. Алхімік нічого на айтемах не робить Терорблейду 100%, Lone Druid та ж сама історія, ну, грати, відверто кажучи, складновато. І тому ліквіди вирішили піти ось по next level, це можна так назвати. Вони просто пішли проти цієї мети і вирішили зіграти в темп. Як наслідок, вже до 10-ї хвилини не було мідвежі у команди Nine Pandas і не було ще топ-вежі. Offlane Witch Doctor з Віспом також справились із цією історією. І в цілому тут дуже складна гра була. Так, Terrorblade знову ж таки перемагає, але хто ж дасть цьому Terrorblade тут нафармити кріпасів? Алхімік, хоч ви можете і сказати, що так, зачекай, Алхімік же ж також може фармити там якісь шмотки, йому також якийсь час треба. Так, це все вірно. Але поява його айтемів ранніх, вона набагато швидше, ніж поява айтемів Терорблейда. І там, умовно кажучи, поява його Радіансу, Блінкдагера, Блек Кімбара буде по таймінгу, коли у Терорблейда з'явиться, ну там, не знаю, Манта і Ultimate Orb. Тобто ти можеш на Алхіміку також темпувати зі своєю командою разом. Ну і як наслідок я побачив найбільш цікавіший dive взагалі в доті за довгий проміжок часу. Дивіться, 11:30, бачимо, що Алхімік без ультимейту з Віспом і Вічдоктором з Холі Локетом роблять ось такий цікавий move.
Уявіть, наскільки це деморалізує, коли ти бачиш, що <laughs> на по всьому таймінгу тебе давлять ворожі герої у тебе під фонтаном. Тут Скаймаг знаходиться, нічого не може зробити, Терорблейд, у нього телепорту взагалі немає в цій ситуації. Дума вбивають, Алхімік, тепер зверніть увагу ще раз на Алхіміка, це взагалі топ-контент. Дивіться, от він вбив ось тут Дума, натискає телепорт, потім такий, зачекайте, стоп, баночку давайте кастану, у мене ж тут full HP, мене зарегенерували. Біжить, станеться, і дивіться на ульту апарата. Скаймаг такий думає, йолік вас, о. <laughs> Ой, да, це було найкраще, що я бачив на цьому мажорі, насправді, по такому таймінгу, бо це, ну, прям приємно спостерігати за таким темповим драфтом. Ну і вже на 22-й хвилині Nine Pandas зрозуміли, що їм вже варто покинути цей турнір. Написали good game, і на цьому все закінчилось. Далі, до речі, була ось така кумедна ситуація. Боксі написав «Shoutout El Presidente». Люди, котрі в чаті були у мене на твічі, вони казали, типу, що він там щось про Путіна сказав, типу, shoutout, ну, дивіться, любі друзі, хто дивився, shoutout, він передає вітання, вітання. Чому El Presidente, чому президенту, то я не знаю, це, напевно, його якийсь друг, котрий має такий нікнейм. Я не думаю, що він настільки next level, що потролив команду Nine Pandas, що вона з Росії. Я думаю, це все ж таки не так. Але така ситуація була. Ну і далі вже був матч між Ліквідами і Gaimin Gladiators, по суті, повторення попереднього мажору. Зверніть увагу на ось цю новину. Сумаїл більше не буде грати за Nigma Galaxy. Чи пішов він сам, чи його кікнули, я не знаю. Можливо, він продовжить грати в китайській команді Vaster, можливо, йому там сподобалося, такий варіант також існує, але головне не це. Головне те, де я узнав про це. Я узнав це у телеграмного Ghostik. Знаєте такий телеграм-канал? Якщо ні, то підпишіться обов'язково по посиланню в коментарях під цим відео, підтримайте таким чином підписочкою, буду вам щиро вдячний. Ви не пожалкуєте, тут дуже багато контенту по доті. В цьому фіналі гравці на персональному рівні вони грають плюс-мінус однаково і дуже багато чого вирішують драфти, ідеї драфтінгу, якісь герої надійні з плейстайлу і так далі. Що я хочу сказати? Ось ліквіди, вони в минулій мапі, яку я показував, вони виграли по темпу з алхіміком Ландруїду. Вони віддали цього Терорблейда, але вони не дозволили команді Nine Pandas зафармити ці шмотки, тому що вони змогли піти, здомінувати лінії і після цього спушити разом з Андроїдом, ну, по суті, за 20 хвилин без будь-яких шансів. І це пішло, по суті, проти мети цього турніру, тому що ну, мета полягає в тому, знову ж таки, що ти фармиш аури, ти збираєш ці аури, потім збираєшся в лейтгеймі разом, і ти перемагаєш, якщо у тебе там сильніший керрі, чи якщо у тебе корисніший офлейнер з аурами, і так далі, так далі. Що тут відбулося?
Геймінг Гладіатори, вони забрали собі Котла і Терорблейда на double pick, на відповідь на ФП Алхіміка, котрого собі вкрали ліквіди. І тут вже варто подумати про те, що робити проти цього Терорблейда, тому що в цілому, ну, типу, ось є Терорблейд, і це проблемний герой доволі таки. Вони відповідають Дарксіром. Дарксір — це є хороший герой проти тебе. Я думаю, один з найкращих офлейнерів в цьому патчі, ну і в цілому один з найкращих героїв проти тебе все життя так було. Тому що він сильний на лінії проти тебе, не страждає від нього ніяким чином, він може його там вбивати навіть з хорошим саппортом. Плюс у тебе завжди залишається опція того, що ти в лейтгеймі зробиш стінку ілюзії з Терорблейда, забереш Аганім, даш йому тичку, буде дві ілюзії, і це буде нереальна проблема проти Терорблейда. Плюс, якщо ми подивимось на пік цього алхіміка, завжди в тебе залишається опція поставити алхіміка на позицію 4, тим самим гарантуючи собі той факт, що Терорблейд він не зможе нафармити шмотки і виграти твого керрі героя. Також така опція присутня. Але тепер давайте подивимось на весь драфт в цілому. Величезна помилка від команди Ліквідів полягає в тому, що вони не забанили Пангольєра. Пангольєр — це один з найкращих героїв Квіна, і є одна особливість цього героя, саме у Пангольєра. Вона полягає в тому, що саме проти Дарксіра Дарксір нічого не може робити Пангольєру взагалі. І плюс, коли ти робиш ілюзії зі стінки, вони постійно будуть станитись, там якийсь момент Пангольєр збере собі Аганім, тобто буде Shield Crash, котрий буде дізармити ще ці ілюзії, і це взагалі-то, ну, величезна проблема, якщо так про це подумати. Вони забрали собі Queen of Pain для ніші, але, ну, я максимальний скептик Queen of Pain. В цілому вважаю, що цей герой виграє іноді, але якщо він грає проти Аур, то все взагалі без варіантів. І єдиний нормальний item build для нього це через Аганім. Ну, коротше, є мідлейнери сильніші, і в моєму розумінні Пангольєр якраз таки один з них. Забрали собі Пуджа. Паджик він не заруїнить драфт, тут, я думаю, зрозуміло, без будь-яких питань. Але тим не менш, це не є якийсь прям дуже хороший драфт, як на мене, в лейтгеймі. Геймінг Гладіатори забрали собі Магнуса, котрий, очевидно, буде фріфармити проти Алхіміка, забафує Терорблейда, і зараз у нього є доволі таки хороший item build через гарпун. Це працює реально як на якомусь 10-му інтернешнлі, там де Колапс грав з Бобом Шардом, і вони перемагали майже будь-яку гру на Магнусі. Тут такий самий концепт, тільки тобі треба зібрати більш дорожчий item, котрий в цілому доволі таки непогано на тобі виглядає. Вже на 20-й хвилині можна побачити величезні проблеми для геймінг-гладіаторів. Єдиний такий непоганий момент був ось тут, де ліквіди змогли зафокусити цього Терорблейда, котрий підставився за рахунок всіх своїх спелів, котрі в них взагалі були, але тим не менш картина загальна, вона не дуже сильно змінюється, тому що вони грають з Алхіміком, Алхімік програє по нетворсу, і по суті Алхімік — це єдиний герой в цій грі, котрий може виграти в доту, а <laughs> насправді Терорблейда він не може виграти. Тобі вкрай необхідно, щоб у твого Дарксіра був нетворс, щоб твоя Queen of Pain нафармила там Аганім, якийсь Кая Сенж, там потім Refresher, Black King Bar, що завгодно, щоб Вона вже зайшла в late game, і тоді вона буде робити багатько демеджа. Але зараз, по суті, це єдиний алхімік. Далі був ось цей критичний teamfight. Тут нападають ліквіди на геймінг гладіаторів, погано натискають свої кнопки, Пангольєра вони не змогли зафокусити, тим паче у нього Егіда. Ну і тут показник того, як працює цей гарпун. Таких ситуацій, до речі, буде дуже багато в цій грі, де Ейс буде ось так робити, натискати ось так в будь-якого героя кнопку, зразу його сковірити і давати reverse polarity, якщо його будуть намагатися ще зафокусити в цьому гарпуні. Ну, алхімік, він просто не має ніяких шансів в цій грі. Проти нього грає контроль через Black King Bar, в нього дають просто цей контроль. Террорблейд під Скаді його не відпускає вже ніяким чином, зменшує його регенерацію за рахунок Скаді. Ну і в цілому тут вже було зрозуміло, що геймінг-гладіатори першу мапу виграли. Любі друзі, хочу перед вами відзвітувати. Минулі два відоси я казав, що у нас був збір на прилади нічного бачення для Азову на 430 тисяч гривень. Так от, всі кошти ми зібрали на стрімі і на Ютубі, і в Телеграмі також, за що вам величезне дякую. І ось вже їм їх відправили. Кожному дякую, хто долучався, дякую, що дивитесь український контент по доті, що підтримуєте цей канал, тому що навіть якщо ви не долучались, тим не менш ви допомагаєте переглядом, тоді відоси просуваються далі, і тому є люди, котрі донатять. Величезне спасибі, і не забудьте поставити вподобайку. Далі була мапа, де ліквіди вирішили не грати в ось цю гру, де, типу, ти повинен віддати Тероблейда, забрати собі алхіміка, і вони просто забанили Тероблейда. Як наслідок, геймінг-гладіатори вони вимушені банити алхіміка, тому що інакше ліквіди заберуть його на first pick, і у них не буде хорошої відповіді, хорошого керрі проти цього алхіміка, і її справді складно знайти доволі таки. Собі ліквіди швиденько забрали Дума, доволі таки хороший зараз герой, може грати через аури, може грати через якісь айтеми, котрі будуть в лейтгеймі корисні. Це респектово і добре виглядає. Відповіли проти них Котлом і Пангольєром, і у мене, знаєте, давно було питання, чому от зараз, ну, я чув про те, що не відповідають Ембер Спірітом зазвичай команди зараз, хоча раніше це був топ-1 пік проти Пангольєра, і якщо у тебе був Ембер Спіріт проти Панго, ти вкрай був задоволений. І відповідь була така, ну там професійні гравці деякі казали, якщо не помиляюсь, що в цілому Пангольєр зараз стоїть нормально проти Ембера і корисніший герой по грі. Але мені здається, якщо в тебе є ніша, умовний, так, котрий доволі таки сильно грає на Ембер Спіріті, і якщо ти, ну, трошки краще зіграєш лінію, ніж Пангольєр, то все рівно Пангольєру не переливки буде проти цього Ембера далі по грі грати, ти нічого йому не можеш зробити, тільки дифузом там якусь ману йому вижигаєш, це, звісно, доволі таки неприємно для нього. Але тим не менш, для Ембера набагато більше є ситуації в грі, де він буде кориснішим, аніж Пангольєр, як на мене. Ну і ліквіди вирішили зробити саме ось так. Далі вони забрали собі просто саппортів, забрали собі Техіса, доволі таки сильного сапа зараз, забрали собі Ліча, котрий буде бафати армор і сейвити від фізичного демеджа, котрий також магічного демеджа багато наносить. Геймінг Гладіатори забрали собі мавпу. Ну, мавпа що? Мавпа проти Дума, очевидно, хороший герой, і А в цілому мавпа зараз це хороший керрі, але тим не менш, мені здається, це не Terrorblade, котрий виграє там лейтгейм на будь-якій стадії. Вони спокійно взяли собі Faceless Void і гарантували тим, що вже лейтгейм в будь-якому випадку в цій грі буде на їх стороні. Та й не сказати навіть, що лінії не будуть на їх стороні, тому що, ну, у них з'явився цей Faceless Void, Doom, Ember, кори виглядають просто чудово, саппорти також, драфт збалансований, є абсолютно все, щоб виграти в доту. Так, вони, може, не грають в той самий темп, про котрий я казав, як вони робили проти Nine Pandas, не йдуть проти цієї мети і не диктують самі нову мету. Але тим не менш, драфт виглядає нормально. Ну і тут Геймінг Гладіатори вже не було Андерлорда для Ейса чи щось таке, вони беруть собі ось цього Баунті Хантера, котрий, мені здається, на офлейні ще ні разу не перемагав на цьому мажорі. Тут нема що розповідати в цій грі, Геймінг Гладіатори без шансів її програли, тому що ліквіди і на лініях добре постояли, і у них герої набагато краще в моєму розумінні. Є ось цей Баунті Хантер, котрий збирає аури, але порівняйте будь-якого героя з Баунті Хантером зараз метового на офлейні. От що робить Баунті Хантер з цими аурами? По суті, все, що він робить, це їх збирає, так? Ніякого там корисного юзання з діспелами немає. Він, ну, такий, в принципі, герой, котрого вбити можна, спели у нього, ну, Shuriken то взагалі смішний спел, нічого не дає, Джинада також для тебе юзер спел. Єдиний хороший спел — це стан Shadow Walk, котрим ти можеш станути, ну і трек, за рахунок котрого ти можеш заробляти золото. Але якщо ти лузаєш на Bounty Hunter, то ніякий трек тобі не допоможе, тому що ти банально багато кілів не робиш. Ну і порівняйте цього Дума. На будь-якій стадії в грі може тобі просто Doom в мавпу дати, і вона нічого не зможе зробити. Збирає корисні аури набагато танковіші, ніж Bounty Hunter. Є бозна скільки в нього золота, топ-1 net worth, ну, типу, герой мріє, в моєму розумінні. Ну і ось тут на цьому моменті вже на 28-й хвилині ліквіди забрали собі Рошанчика, і було зрозуміло, що цю гру вже суто теоретично навіть неможливо програти, тому що Войда у нього 18 level, мавпа також 18, але вона в соло тут гру ну ніяким чином не виграє. Далі пішла якась максимальна поплава від ліквідів. Дивіться, у них знову був first pick. Знову та ж сама ситуація, от в бані є Terrorblade від них, в бані є Beastmaster. Тут банять Медузу, банять мавпу. Типу, Алхімік залишається в пулі. Можливо, вони подумали у себе в голові, що якщо зараз вони заберуть Алхіміка, то це буде доволі таки очевидно на ФП замість Дума. Гладіатори вже підготувались проти цього, і таким чином у них буде якась проблема в драфті. Але я думаю, що, ну, вони мають на це йти, тому що забирати Дума на ФП, коли ти віддаєш котла і Алхіміка, це є максимальна помилка, бо Дум проти Алхіміка — це поганий герой. Якщо Алхімік вробив свій ультимейт, якщо він там заініціював fight з блінка і бочки, там йому, в принципі, все рівно, чи висить на ньому Дум, чи ні, він регенерується під ним і йому нічого не зробити. Ну, вони вирішили собі забрати апарата, але апарат з Думом — це трохи не те, тому що Doom це не є герой, котрий станеть доволі таки впевнено героїв. Апарат повинен грати на офлейні там з якимось Аксом, Легіон Командером, ну щось таке, що може ініціювати, і на керрі бажано, щоб в тебе такі стани були. І в цілому, типу, так, ти можеш його законтрити, але опція, наприклад, у геймінг гладіаторів того, що ти можеш на сапа його поставити, вона також залишається. Це не є якась прям нереальна контра, проти котрої неможливо грати. І тут є величезна проблема у Ліквідів в плані банів. Вони забанили Квіну, Ембер Спіріта і Пангольєра і вирішили ще забанити Enchantress. Дуже дивно те, що вони віддають Андерлорда, тому що, ну, можливо, я не знаю, вони забули про існування цього героя, чи ще щось, бо, ну, Ейс на ньому дуже добре грає, і Геймінг Гладіатори у них справді хороший winrate з цим героєм. Тому, чесно кажучи, я не дуже це розумію. Плюс вони віддали Оракла. Оракл є одним з найкращих героїв проти апарата. Ти не можеш вмерти в ульті апарата, коли ти знаходишся в ультимейті Оракла, він може накинути другий spell, не задізармивши при цьому героя, щоб ульта апарата не тікала і ніякого магічного демеджа герой не отримував. А якщо ще ульта апарата завершиться швидше, ніж ульта Оракла, то взагалі, типу, пофіг буде на цю ульту апарата проти цього героя. І ось тут вони забирають собі Void Spirit. Для чого вони це роблять, я взагалі не маю ніякого уявлення. Ну, типу, це метовий мідлейнер, напевно, в цьому їх ідея полягає. Але вони віддають Андерлорда. Я не уявляю, що робити зараз на Void Spirit проти Андерлорда. Який тобі збирати item build? У тебе варіанти: ти можеш грати через фізичний item build, ти можеш грати через магічний item build. В будь-якому випадку, ну тобто магічний це там шабля дезолятор, магічний це шабля Аганім, там Кая Сенш, припустімо. В будь-якому випадку Андерлорд збирає Crimson, Грівси Pipe, ну там або Crimson Pipe просто. І що той, що той item build у тебе не дуже добре працюють. Сапів ти не можеш вбивати через це, якщо вони знаходяться поряд з Андерлордом. Ну і у тебе реально величезні проблеми. Тому вже на цій стадії я взагалі не мав уявлення, що може врятувати драфт команди Liquid. Вони забирають собі зараз на last pick Урсу, але Урса це, ну, нормальний герой проти Андера на лінії 100%. Але хороший Андер, тим не менш, я думаю, може там фармити спокійнесенько. І плюс, ну, що змінилось для Андера проти Урси? Тобі тепер потрібно збирати там якусь Алібарду, Nullifier, Crimson. Без пайпу можна зіграти в теорії, ну або там з пайпом. Якщо у тебе всі ці шмотки з'являються, Урса, скільки б не було у неї слотів, якщо вона стоїть в дізармі, вона не дамажить. Якщо на ній висить Nullifier, вона також не дамажить, тому що Overpower вона не може використовувати. Це вкрай проблемно для Урси. Nullifier повністю контрить цього героя, і це відносно недорогий item для того, щоб законтрити ворожого керрі. Ну і Геймінг Гладіатори відповідають паком. Паком, котрого взяли Void Spirit, хоча прийнято вважати, що Void Spirit є хорошою відповіддю проти пака, але через що це робиться? Тому що, знову ж таки, Void Spirit зараз грають через шаблю і дезолятор. Як це контрить пака? Очевидно, ніяк. Ти не збираєш аганім і Тут, в моєму розумінні, драфт програний абсолютно в салат ліквідами. Єдиний адекватний teamfight, котрий був тут в грі, це ось цей teamfight, де Геймінг Гладіатори вже забрали собі Егіду, вони пішли пушити Т2 вежу на міду. Перемагають вони ще не дуже багато золота, тут підставляється Ейс, на нього стрибає Заяць Блінка, дає йому Doom до активації там Крімсона, Пайпа, будь-чого на Андерлорді. Це насправді доволі такий важливий момент. Але тим не менш ми бачимо, що Урса, ну, вона доволі таки довго починала тут вбивати свого Андерлорда, і Оракла далі намагається зафокусити, але це в неї не вдається. Нішу вбивають зразу після того, як він реснувся і тільки прийшов в teamfight, і як наслідок Урса, вона хоч і дамажить нормально без Андерлорда, але тим не менш її кайтити доволі таки спокійно можна. Під Радіансом вона блінкуватися ніяким чином не може. Пака була Егіда, він зараз стає, спокійнесенько намагається вбити цю Урсу і все ж таки її вбиває разом з Алхіміком. Ну і далі, чесно кажучи, я взагалі не бачив ніяких варіантів для перемоги. Бо все, що робили ліквіди, це, по суті, фідили. І цей feed, він постійно відбувався по одному герою. Тут Зай підставився проти Алхіміка, так, він дав йому Doom, але Алхімік активував і Black King Bar, і Ultimate. Далі тут намагався телепортутися апарат, але тут видно було телепортацію в Глімері, Dream Coil отримав він від Пака, і таким чином також загинув. Ну і в цілому, якщо ти програєш 9000 вже на такій стадії, враховуючи, що в тебе ще також Doom є, котрий з Девауром з Мідасом грає, так, звісно, там Алхімік, котрий все рівно фармить дуже багато. Але опцій тут для перемоги, ну, взагалі немає. От у Андерлорда той build, про котрий я казав, у нього фейзи, алібарда, pipe, і далі він бере собі Nullifier, все, шансів просто немає нікого вбити в тімфайті. У Спіріта є Дезолятор і Black King Bar, шаблю він розібрав для того, щоб купити собі Black King Bar, і він також нікого вже вбити не може. Тому тут знову ж таки програний драфт. Далі була перерва 30 хвилин для того, щоб ліквіди подумали над тим, як взагалі можна змінити драфт, якийсь відпочинок для обох команд. Вирішили вже робити ось так на мажорі, що після третьої мапи у тебе довга є перерва. І що тут відбулося? Чесно, не знаю, що ліквіди думають собі щодо драфтів, тому що, дивіться, ось вони банять самі Терорблейда Медузу. У First Pick зараз у Gaimin Гладіаторів. Тобто вони вже будуть тією командою, котра буде забирати собі Алхіміка на First Pick. Що відповідають Liquid? Liquid відповідають Думом Лічом. Зразу отримують Андерлорда також собі. Тому що Андерлорд — це імба, герой разом з Алхіміком. Чому його не забирати, я не маю ніякого уявлення, особливо проти Дума. Проти Дума це також доволі непоганий герой, він аури дає, він може відкрити портал, щоб герой прилетів навіть в Думі від цього героя. Ну і Ліч, я не знаю, чому саме Ліч. Можливо, вони подумали, що виграли на другій мапі з цим саппортом, тому треба їм його взяти. І тут вони вже знаходяться в дуже проблематичній ситуації, тому що Геймінг Гладіаторам все, що треба, це забанити Манкі Кінга, що вони зараз і роблять. І проти Андерлорда взагалі немає відповіді нормальної. Ну, є якийсь Сларк, котрий на лінії, в принципі, не дуже контрить Андерлорда, але по грі, якщо він там розфармиться проти Алхіміка, проти Андерлорда, він в теорії щось зможе зробити. Але зараз ліквіди, вибачаю, зараз і Геймінг Гладіатори забанять і його. Що тут брати, я взагалі не розумію. Після другої стадії вже, ну ось по меті цього турніру, я, ну, навіть після першої стадії, ти вже розумієш, що драфт знову ж таки, Gaimin Гладіатори, вони знаходяться ось в тій ситуації, де вони повністю в комфортній зоні для себе. У них всі герої, з котрими вони перемагали на цьому турнірі. Ліквіди, вони вирішили не грати в якийсь темповий там драфт з Лондрюїдом, хоча вони мали шанс це зробити. Ось забирають Лішака і Віспа, і що брати? Я сидів, я дивлюсь, думаю, що робити, що в цій грі, як, що, куди. Ембера візьмеш. Ну, Ембер тут такий собі герой, він нікого взагалі не буде вбивати. Може, якогось Віспа, якщо сильно пощастить. Вони беруть собі Блудсікера, котрий, по суті, нікого не контрить. Ну так, він там може раптуру повісити на алхіміка, зі скаді шардом його там перебити в якийсь момент гри. Але якщо ви бачили всі мої відоси, то Nine Pandas проти Gaimin Gladiator це була та гра, де ну, Nine Pandas взагалі не могли нікого вбивати, коли у них було 15 тисяч переваги, на цьому Блудсікері Рамзес бігав там, а Андерлорда щось там ковиряв по 50 damage. Забирають собі Windranger, це вже від безвиходів в моєму розумінні. Ну і коли забрали вони Windranger, я розумів, що це 3-1. Ну і на 26-й хвилині вже Gaimin Gladiators піднімались пушити першу сторону команді Liquid. І знову ж не було видно взагалі якогось просвіту, як вбивати когось. Там Windranger зараз вбили Алхіміка разом зі своєю командою, він байбекнувся, приходить, у нього абсолютно всі кнопки є, дума вже немає, мінус сторона, плюс тут Лішрак, котрий бігає з віспом, це найкраща була страта команди Gaimin Gladiatorів в минулому патчі, тому вони тут ідеально розуміють, як грати. Ну і, на жаль, для Liquid, і, на жаль, для мене, тому що я щиро вболівав за команду Liquid на цьому мажорі. Liquid займають друге місце вже другий раз поспіль на цій DPC лізі. Дякую, любі друзі, що дивились ці серії відосів кожен день з ESL One Berlin Major. Сподіваюсь, вам сподобалось. Такі серії відосів будуть на кожному великому турнірі по доті, на наступному мажорі, на Інтернешнлі, звісно. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і побачимось.